Хай нам разберутся.
Це відео шокувало кілька тисяч інтернет-користувачів. Ось що ми купуємо в супермаркетах. На дні коробки з фаршем ворушаться справжні хробаки. Зіпсований товар виявили на полиці магазину в Києві. Обурені покупці, двоє молодиків одразу йдуть шукати адміністратора.
Что это такое? Посмотрите.
Навіть касирка погидувала взяти в руки це м'ясо. В супермаркеті одразу заходилися перевіряти термін придатності та умови зберігання продукту.
Не сошлось немного.
Керуючий мережі магазинів показує такий самий фарш. З полиці продукцію не прибирали.
Но он завакуумированный, вот, какие-то либо сторонние предметы туда попасть не могут, если упаковка не нарушена.
Як зіпсований продукт потрапив на продаж, це зрозуміли, переглянувши відео з камер спостереження. Ось видно, як до полиць підходить молодик у капюшоні. В його візку вже лежить пакет. Покупець бере м'ясо та упаковку фаршу, а вже за кілька хвилин повертається.
Він достає товар, намагається щось прикривати свій пакет. Достає товар, дивиться і ложить плошку одну. Одну плошку, це фарша положив. Потім ту плошку, яку він перед цим взяв, теж взяв і положив на місце.
Згодом до фаршу підходять двоє молодиків, перебирають продукти так, ніби шукають щось конкретне.
Один з них бере плошку фаршу, дивляться, перевертають, але ложать її на місце. Ложать на місце. І достають там, де перед цим положив плошку попередній відвідувач. Цей товар був занесений навмисно тим покупцем, який в капюшоні був.
У магазині стверджують, відбулася провокація, і це вже не перша спроба завдати шкоди їхній репутації та відбити покупців. Останнім часом співробітники супермаркету надивилися різного.
Разными инициаторами создаются негативные искусственные информационные поводы. К примеру, покупатель приносит с собой в коробочке таракана, выпускает его на полку, делает снимок, соответственно, фото выкладывается в интернете.
А от чоловік, який виклав скандальне відео у мережу, на контакт із журналістами не йде. Хоч покупець і завжди правий, але цього разу магазин готує звернення до поліції.